1000 доларів розносить на молекули 5 мільйонів. Український дрон проти російського танка. Так виглядає нова формула війни. Російські танки, що вважались непереможною силою, перетворюються на випалені каркаси. Україна будує дрони. Світ здивовано спостерігає, як мала технологія змінює хід великої війни. Чи зможемо ми залишатись лідерами у дроновій війні, яка вже змінила правила назавжди? Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький. Танки горять. Це вже не заголовок новин, це факт війни. І 65% танків знищують саме дрони. FPV, баражуючі боєприпаси, ударні коптери. Один зупиняє танк, другий б'є у боєкомплект. Вартість цілі – 5 мільйонів доларів. Вартість атаки – 1 тисяча. Україна не просто використовує цю тактику, вона її сформувала. Підрозділ з Лісапсани 30-ї окремої механізованої бригади вперше знищили російський танк за допомогою так званого безпілотника «Дракона». Це відбулось на Донецькому напрямку восени минулого року, як тільки арсенал ЗСУ поповнився цією новою розробкою. У 60-й окремій механізованій інгулецькій бригаді його прозвали «крилами помсти».
Основну функцію знищення ворога виконують українські дрони, українська внутрішня творча енергія. 90% дронів, які це роблять, це українські розробки. Всі майже FPV-дрони, а вони є основною загрозою для ворожої піхоти, вони виробляються в Україні. Ми починали, коли в 22-23 році шукати перші варіанти дронів. Це були мавіки китайські, ще щось. І, в принципі, 22-й, частина 23-го року ми використовували саме комерційні дрони, які завозили, доробляли і так далі. На сьогоднішній день настільки розвинута у нас система, не система виробництва цих дронів різними компаніями невеликими, що більшість кінцевого продукту – це українські дрони. Там компоненти можуть бути якісь іноземні, але в цілому це продукт, який виробляється на нашій території.
Тож, поки світ купує танки, Україна нарощує дрони. У 2024 році 1 мільйон 800 тисяч, у 2025-му – півмільйона лише за перший квартал. Але це не лише про цифри, це про філософію війни. Малий дрон проти великої техніки, мобільність проти маси, точність проти кількості. Тож чому дрони? Докладніше від аналітиків консорціуму оборонної інформації, який я маю честь представляти як член наглядової ради.
Коли ми говоримо про Використання безпілотних систем як основи там стримування просування противника. 400 наших підрозділів, які використовують безпілотні системи, за місяць знищують близько 20 тисяч ворогів вбитими і пораненими. Це ті показники, які наводилися на одній з нарад. Тобто, фактично, якщо зараз ми підвищуємо показники знищення ворога лише технологічними засобами, ми дійсно маємо можливості забезпечити варіант, коли ворог не може використати свою перевагу в живій силі.
Консорціум оборонної інформації – це об'єднання авторитетних аналітиків у сфері безпеки та оборони, Національний інститут стратегічних досліджень, Defense Express, Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння, New Geopolitics Research Network та інших експертних центрів. Мета консорціуму – підготовка аналітичних довідок для потреб української оборони, що забезпечує державу незалежною експертизою та підтримкою кращих фахівців. За офіційними даними, на початку 2024 року українська армія використовувала приблизно 20 тисяч ударних FPV-дронів щомісяця. Станом на зараз цей показник зріс у 10 разів – до 200 тисяч дронів на місяць. Це свідчить про значне нарощування технологічного потенціалу української армії. Ударні БПЛА власного виробництва щодня полюють на бронетехніку РФ. То чи справді FPV-дрони – це не просто зброя, а нова економічна модель війни для України?
На знищення одного танку треба потратити як мінімум 3 артилерійських боєприпаси калібру 155. Вартість кожного з них на сьогоднішній день сягає до 4 тисяч доларів. Тобто 12 тисяч доларів вилітає з ствола і летить в напрямку цього танку. І дай Боже, він буде знищений. FPV-дрон, він знаходить цей танк, і в принципі, якщо це потужний дрон, там, щоб у нього було 3 кілограми вибухівки, він його знищує за вартістю 2 тисячі доларів.
Держава лише відкрила простір, дерегуляція, кредити під 5%, річні контракти. І виробництво пішло. Деякі фірми вже мають понад 700 людей. Повна локалізація, включно з FPV без китайських деталей, стала реальністю. Хто нас підтримує? Як відбувається міжнародна підтримка виробництва дронів? Темп високий, але підтримка критична. І тут на сцену виходить Європа. Thales, Rheinmetall, Saab вже в грі. Проекти спільного виробництва стартують, а лінія дронів, яку підтримують партнери, це не метафора, а конкретна програма розгортання комплексного виробництва вздовж лінії фронту. Україна має досвід і тактичні ноу-хау. Європа – сенсори, компоненти, інвестиції. Разом ми можемо створити не просто потужність, а стандарт.
Буде ще складніший дизайн, і дрони будуть вже із реактивними двигунами, які швидше будуть літати, вони будуть нагадувати вже крилаті ракети і так далі. А коли ще штучний інтелект йому в голову, його взагалі ніяк не перехопиш. Він з'явиться там в районі десь Москви, вискочить, як отой чорт із табакерки, і все.
Не треба було чіпляти Україну.
Ми формуємо поле бою майбутнього, там, де танк – ціль, а дрон – мисливець. Там, де темп важливіший за товщину броні. Там, де важлива не лише перемога, а й зміцнення обороноздатності України в ширшому сенсі, як частини нового мислення. І як ми зможемо зберегти темп? Лише якщо лишимось гнучкими і якщо не зупинимось, бо український дрон – це не продукт, це процес. Український дрон не питає дозволу, він летить і влучає. Підпишіться, якщо вірите, що майбутнє армії у точності, а не в кількості. І поставте лайк, якщо вважаєте, що саме з України починається нова ера дронової війни. А в наступних випусках ми з експертами консорціуму оборонної інформації продовжимо розбори новітнього озброєння для ЗСУ. До зустрічі!